Добрий вечір. Половину рівно пересадила в великі стаканчики. Гляньте, вони мені аж сміються, здається, від задоволення. Гляньте, які гарні. Бачите, це я трошки з висоти показую, а от тако, отакі вони. От такі, такі. Тут похожі, але вони різні і назва різна. От тут в мене, бачите. А там ще в мене в залі, в мене не хватило стаканчиків, от стільки осталося. Бачите, завтра куплю. Це як я сьогодні прогавила? Я ж була в магазині. Е, он, бачите, як перегорожені. Бачите, як перегорожені, щоб не перепутати сорти. О, щоб кольори не перепутати. Бачите, оце перело. Тут одні, тут другі. А завтра буду е, пакірувати і біленькі, і рожеві, і ще якісь там. Всім спокійної ночі, всім дякую за підтримку, дякую вам за все. На добраніч.